Лікарю, у моєї дружини болить горло і пропав голос. Що робити? А ви прийдіть додому о 3-й ночі. А? Чоловік, рибалка-фанатик, одружився вдруге. Ось десь через місяць приходить на лід, весь такий побитий, із синцями, перебинтований. Сідає і мовчки починає вудити рибу. Друзі підійшли і питають, що з ним таке сталося. А він неохоче розповідає. Ну ось, приходжу минулого тижня додому, дружина питає: де був? Я їй віддав рибу і кажу, а на рибалці був. А вона знову питає, де був? Я кажу, а не бачиш, на рибалці. Вона каже, востаннє питаю, де був? Я знову говорю, та на рибалці. Хто ж міг подумати, що вона в курсі, що у Дніпрі хек не водиться? Ой, я вирішила розпочати війну із жиром. А я дивлюся, ти його вже багато в полон взяла. Інструктор у горах каже туристам: а це дуже небезпечний схил. Але якщо ви таки зірветесь, то не забудьте подивитися праворуч. Рідкісної краси вигляд відкривається. На прийом до психолога прийшло подружжя, яке прожило в шлюбі вже 15 років. На питання психолога, у чому їхня проблема, дружина почала гнівну тираду про все, що її не влаштовувало всі ці роки. Вона говорила вже півгодини, не замовкаючи ні на мить. Зрештою, психолог встає, підходить до жінки, обіймає її та пристрасно цілує. Коли цілунок закінчився, жінка залишилася сидіти, мовчки, застигши в зацепенінні. Психолог повернувся до чоловіка і сказав: «Вашій дружині це потрібно хоча б тричі на тиждень. Впораєтеся?» Чоловік задумався, а потім відповів: Ну, я можу привозити її сюди по понеділках та середах, але в п'ятницю я граю в гольф. Русняві новобранці навчаються 4 дні перед відправкою на фронт. Їх історія така: 4 дні, 9 днів, 40 днів, та й забули.